Всім привіт, з вами Валя, і після того, як ти ведеш канал англійською мовою, то українською це вже здається настільки легко.
Look at you now.
Давайте почнемо. Якщо ви слідкуєте за мною лише на YouTube, ви вже знаєте, що я, в принципі, сказала, що не буду знімати більше відео, але я, я там уточнила, що це не точно. <laughs> Загалом, хотіла зробити вам таку нові, новорічну атмосферу, але щось мої вогники оці зовсім, ну, кволенькі, кволенькі. Тому рятуємося лише лампою. Налаштуємося на затишну атмосферу, тому що в мене є тут три книжечки, які я прочитала. І почнемо з книги, а перед тим, як ми почнемо, <laughs> знаєте, як така типова штука для блогерів, я вам розкажу, що в Інстаграмі, там в мене, в принципі, все зараз англійською, але я думаю, вам там сподобається. Також Telegram, там дуже багато чого цікавого про Італію. Загалом, і, до речі, мій новий канал, про який я тут ще не розказувала, всі посилання в описі, і десь тут я залишу посилання на відео на новому каналі. Він також англійською, той канал, але там я ставлю субтитри, тому що моя англійська не завжди зрозуміла людям. <laughs> Поїхали! З книги, яку я зараз читаю, я лише її почала вчора чи позавчора, здається, я точно не пам'ятаю. І тут прочитано тридцять дев'ять сторінок. Загалом ніяких в мене сподівань на неї немає. Це Саллі Руні «Нормальні люди», як ви бачите. І я знаю, що чи то серіал, чи то фільм уже вийшов. У мене немає бажання дивитися, тому що в мене просто в голові сиділа от така, знаєте, жучка, яка казала: Валя, ти вже так давно хотіла познайомитися з Саллі Руні, давай. Тому що коли я була в Україні, їздила туди, я побачила саме в цій обкладинці в а, Reddit, в книгарні Reddit, і вона щось коштувала ось двісті вісімдесят гривень. Для мене <laughs> зараз це супер дешево. До речі, я буквально пару днів тому зрівнювала ціни в Італії на книги і зарплати і в Україні, тому ця вся інформація є в Telegram. Загалом двісті вісімдесят гривень, ще й е, оформлення, яке мені подобається, це старе оформлення від, е, господи, від видавництва Старого Лева. Я відразу взяла, я знала, що тут не оформлені діалоги, і, в принципі, мені ок, якби не одне але. Е, тут, якщо я зараз швидко знайду, то я вам скажу, одна штука, яка мене прям, ну, знаєте, бісить несказанно. Ну, типу, описати це неможливо, наскільки воно мене бісить. Е, Так. Наприклад, ти ж спокусилася на якусь мить, сказала вона. Просто через кому. Не зовсім, я тебе спокусила. Він похитав головою, усміхаючись. Яка ти все-таки дивна, сказав він. Тобто, сказала вона, сказав він, і це все оформлено ось в такій формі, бачите? Ось цей діаложок маленький, який я вам прочитала зараз. Що я вам хочу сказати? Тут багато таких моментів, де просто е, він сказав, вона сказала, вона відповіла. Ось, наприклад, знову ж таки, малесенький діалог, так, ось. Але що ми тут маємо? Ну, все сказав він. Потім, так і є, відповіла вона. І це окей, якщо це зовсім ось така маленька, знаєте, маленький спіч. Але якщо це йде якийсь трошки більший діалог, десь тут він був, і через кожне просто речення, там вона сказала, він сказав, о, мама мія, боже, да зупиніться ви вже, тому що це неможливо витерпіти, я не знаю, мене це трошки бісить. Я просто стараюся не звертати на це увагу, тому що ну, лише сорок сторінок, я не хочу собі зіпсувати враження на початку. До речі, щодо позиції Салі Руні і взагалі надалі, я, напевно, не буду більше читати, я просто хотіла закрити цей гештальт для себе, тому що в неї зараз видано всього три книги, і, ну, не знаю, просто мені казали, що вона якось має такий свій особливий стиль написання, тому я просто хотіла познайомитися. Познайомлюсь, супер, баста, вистачить. І тепер ми вже переходимо до саме прочитаного. Давайте підемо в хронологічній послідовності. Послідовності. Згадала слово, молодець, Валя. Так, в мене тут є завтра, завтра, завтра. І це Габріель Зевіс. Про що взагалі книга? Тому що <laughs> я не знала про що. Просто Валя бачить якусь, якусь популярну книгу, Валя більше не розуміє нічого, знаєте. А, не щоб почитати там, про що вона, чи мені взагалі сподобається. Тому що я таки з цим зіткнулася, з такою проблемою, що типу, вибачте, але ти взяла книгу, тему, яку ти не читаєш. Ну, окей. Загалом тут про друзів, які створюють комп'ютерні ігри. І це така, знаєте, історія дорослішання, зрілості, напевно, таки, досягання цієї зрілості. І насправді досить така цікава, якщо дивитися зараз уже, знаєте, з бекграунду, коли вже її прочитала. От, мені взагалі вона не надто сподобалася, дуже я її довго тянула. От через цю книгу я її читала майже весь листопад. Тому що Ми, перші, можливо, п'ятдесят сторінок, воно мені сподобалося, мені заходило. Потім сторінок сто п'ятдесят, просто нудятіна, я вже не могла. Я вже така, ну коли воно вже закінчиться, будь ласочка, ну давайте мені вже щось інше, я вже не можу. <laughs> Я так і нила просто в своєму телеграмі, і мені казали, ні, читай, Валя, тому що там є розділ «Неігровий персонаж», це сьомий розділ, на триста сімнадцятій сторінці починається. І я оце просто жила заради цього розділу, дізнатися, ну що ж там таке, тому що загалом, коли тобі рекомендують якийсь один розділ, ти прям, ти прям хочеш його прочитати, знаєте. Так от, я якось дійшла до цього розділу, там моментами в мене також були ці американські горки, типу подобається, не подобається, подобається, не подобається, окей. Але коли я дійшла до цього розділу, я така, а? А що тут трапилося? Люди добрі, що тут відбувається, знаєте? Тому що, ну просто, це сталося настільки швидко, це сталося настільки неочікувано для мене, і, по правді кажучи, я не, не прив'язалася якось до персонажів всіх тут, щоб якось переживати за них. Ну, от чесно, для мене просто це як шум, знаєте. <laughs> Ну, я не відчувала цілісності ні з одним з персонажів, я не відчувала схожості, я не відчувала нічого. І це насправді дуже дивно, тому що тут аж так три головних персонажі, тому можна було б, знаєте, знайти щось спільне хоча б з одним або маленькі е, частинки з кожним, але мене більше вони бісили. От, і коли я дочитала, я не знаю, чому людям дає мотивацію ця книга, мені вона взагалі не дала ніякої мотивації. Ну, типу, там показаний досить важкий шлях і досить такий, з одного боку важкий, так? Саме я кажу більше про життєвий шлях, не про шлях будування кар'єри. Бо він, от саме будування кар'єри, для мене якось видалося, ну, занадто все легко для них, тому що вони збудували якусь таку прям компанію, е, занадто якось легко. Тобто я не відчула оцих всіх перешкод, і для них якось це все давалося так, потрібні люди, потрібне місце, потрібні зв'язки, і якось воно все так на тарілочки подано. Тому це чисто моя думка, я знаю, що в цій книгі дуже багато поціновувачів, так, вона досить популярна, і це, здається, найкраща книга дві тисячі двадцять другого року по Goodreads.
Саме тому я і звернула на неї увагу, коли її переклали українською мовою. Це від видавництва «Віват», до речі, якщо ви не знали. Так от, е, я вам ще скажу таку цікаву річ, мій хлопець просто ненавидить цю обкладинку. І він мені казав: слухай, коли ти вже дочитаєш, тому що я не можу вже дивитися на неї. І хоча в його книги, зараз я вам покажу обкладинку. Подивіться. Але я вам скажу, що тут у багатьох такі якісь вони мальовані обкладинки багатьох італійських книг. Загалом, ми вже кудись з вами поїхали не туди. Давайте змінювати <laughs> автобус і повертатися на нашу зупиночку. Так от, обкладинка, не знаю, мені, в принципі, якось... Ну, вона добре асоціюється з темою. Це все, що я можу вам сказати. Нічого більше, нічого менше. Ну, нормально. Прочитала і прочитала, знаєте, як води попила просто, коли я не хотіла пити воду. <laughs> Таке, таке в мене враження. Зайдемо з вами далі. Тому що наступна книга просто... Е, вона не надто популярна, я не бачила на неї надто багато відгуків чи щось тому подібне, але це толлак інґеборґи від Туре Ренберг. І це книга про чоловіка, який втратив дружину, і ось веде з собою такий внутрішній діалог. Тут все основано на такому внутрішньому діалозі чоловіка. І наскільки ця книга просто тебе кидає емоційно, от мене саме. Я не знаю, вона тонесенька, ви бачите? Ну, тут нема чого взяти, просто тоненька маленька книжечка. І я прочитала її досить швидко, буквально пару днів. До речі, посилання на Goodreads також є там внизу, ви можете переходити і підписуватися, ви там слідкувати за всім, що я читаю. Я нарешті його просто стабільно веду. Так от, я починала її читати, і настільки це було чуттєво, настільки воно мене торкнуло, що я навіть заплакала. От чесно, я лежу, читаю ввечері, і це буквально були перші сторінки, я навіть не пам'ятаю. До речі, також книжка видавництва Старого Лева. А я не пам'ятаю, наскільки перші, тобто чи двадцята, сорокова, десь так. Загалом читаю, і я така просто настільки це чуттєво описано, що я починаю плакати не від того, що це щось трагічне, а від того, наскільки це все миле. І я така, oh my God, це те, що мені потрібно було, ці емоції, тому що мені та настільки, я така залежна від емоцій, від книг, знаєте. Тобто мені все одно, які емоції дає книга, головне, щоб вона мені дала ці емоції. Звісно, краще, щоб це були якісь позитивні або якісь нейтральні, ну, Не можна їх назвати нейтральними. Ну, типу, от як плакати від щастя, так, або переживати щастя за, за якогось персонажа. Тобто я не люблю, коли книга аж занадто бісить, тому що в такі моменти мені важко якось повернутися до читання. Але коли книга викликає емоції, це прям моя залежність. От якщо у вас так само, ставте лайк. І ця книга почала викликати в мене ось ці емоції, я була в захваті, поки не почала читати далі. Людоньки, що відбувається? Що відбувається? То просто треш. Тому що потім з отакого мене кинуло отак от. Просто на тобі, Валя, ти хотіла якихось змін, ти хотіла емоцій, на тобі емоцій. І думка про головного героя в мене змінилася просто кардинально. За ці нещасні, скільки тут двісті сторінок, здається. Давайте подивимося з вами. Так, а сто шістдесят три. сто шістдесят три сторінки. Я просто відчула весь спектр емоцій, мене покидало, потаскало, знаєте, пошатало, як ту берізоньку на вітрі. І таке. Я не впевнена, що у всіх м- людей викличе ця книга такі емоції, але вона непогана. Ну, дійсно, вона незвична для мене в якійсь мірі. І це просто такі як думки, але настільки ці думки викладені правильно, настільки ця, це не, це не, не інтрига, знаєте, тут немає такої інтриги, ти просто нічого не очікуєш, а отримуєш прям купу емоцій. От в мене ця книга викликала такі емоції. Я не пам'ятаю, скільки я її поставила, чи п'ять, чи чотири, я не пам'ятаю, чесно кажучи, неважливо. Загалом вона мені сподобалася, і я вам раджу, вона малесенька, тонесенька, і взагалі вона така більш осіння, але враховуючи нашу погоду за вікном зараз, тут просто іншої книги і не потрібно, тому що в нас зима просто... Немає у нас зими тут, знаєте. Так, і переходимо до останньої книги, яку я дочитала буквально пару днів тому. Перед тим, як почала читати «Нормальні люди», так. І це мексиканська готика «Маєток мороку». До речі, «Маєток мороку» я тільки подумала про те, що, можливо, буде друга частина, якщо це, типу, знаєте, така підназва. І авторка Сільвія Морено Гарсія. Так, ми бачимо, що це щось з Мексикою зв'язано, напевно, таке, як і, ну, сам, самі події відбуваються в Мексиці. Авторка в нас, я не знаю, до речі. О! Вибір дві тисячі двадцятого року від Goodreads. Боже, я коли вам записую відео, я дізнаюся щось нове. Бачите? Як корисно записувати відео. Пишіть мені про це, можливо, буде частіше. Так, я не знаю, що там в мене про авторку, не можу нічого знайти. Ну і не треба, як то кажуть, знаєте.
Про що книга? Е, про те, що Ноемі, чесно, коли так коверкають імена, мені хочеться сказати Наомі, тому що Наомі — це щось якесь таке звичайне ім'я, але Ноемі, ну, дуже для мене вже <laughs> важко вимовляється. І якось, ну, не асоціюється, що це е, справді ім'я. Так само в мене було з книгою «Завтра, завтра, завтра», там також Сейді, і мені хотілося сказати Сенді. Ну, от скажіть, типу, пишіть, якщо у вас так само, тому що в мене прям проблема з цим. Так от, вона їде до своєї кузини, здається, чи твою, так, кузини, двоюрідної сестри, щось таке. Вона нещодавно вийшла заміж, і вона живе в будинку з своїм чоловіком в його будинку, і відправляє лист батьку Ноемі про те, що вона бачить якихось привидів, якихось примар і тому подібне. І от вона не знає, типу, що їй робити, вона просить її врятувати чи чимось щось таке на початку. Загалом, що ми маємо? Батько відправляє Ноемі туди розвідати обстановку. Взагалі, в неї дуже класний характер і такий прям мій характер, тому що вона вперта, як не знаю хто, преться, нічого не боїться. Ні, ну я це кухаша, звісно, <laughs> але ну от я коли читала, я відчувала, що в нас є щось таке, знаєте, рідненьке з нею. І трошки атмосфера мені нагадує Реб... Ребеку Кван. Хм. Це тому, що я думаю про, про те, що я вдома заберу а, Макову війну і буду читати, бо скоро я їду додому, ну, до мами туди. <laughs> Хто не знає, я зараз живу з хлопцем на півдні, півночі Італії, а мама моя живе на півдні Італії. От. Но на Новий рік я поїду до неї. Загалом повертаємося. Знову сіли не в той автобус. Так от, на чому я зупинилася? Мені нагадує це м- Ребеку, Ребеку від Дафни Дю Мор'є. Тому що це така атмосфера, знаєте, готична, дарк. Але коли я вже майже закінчувала читати, я прочитала малесенько тут ось, ось ці слова про те, що це як новий Лавкрафт в декораціях Латинської Америки. Дуже атмосферно. Це ніфігашеньки не Лавкрафт. Ну, я читала в Лавкрафт, в Лавкрафта лише одну книгу, це, я не пам'ятаю, як вона називається українською мовою, але вона, я її читала давним-давно, ще років шість тому, і російською це «Хребти безумія». Боже, яка страшна книга та! Реально, я боялася виходити з будинку просто, тому що, ну, капець стрьомно. Там настільки описані якісь світи, які ми не знаємо, але які існують в нашому світі.
Я боялася, що а, а якщо це правда, знаєте? Так от, там реально два дні я відходила від того страху просто такого жорстко. Я ніколи не відчувала від книги щось більше. Тут лайтово. Я взагалі горори не читаю, типу для мене це не якийсь цікавий жанр. І особливо тому, що мені страшно. Я вам казала, що я ще та сцикуха. Але тут це така, знаєте, лайтовенька версія, не страшно, цікаво, до речі. Я читала досить таки з задоволенням, мені хотілося, особливо десь останні двісті сторінок, а всього тут триста. Так от, ну, в принципі, мені було цікаво, я прям зачитувалася. Не те, щоб це прям взахльоб, знаєте, тобто не могла відірватися. Але після е, завтра, завтра, завтра ця була прекрасна. Ну, тобто, я не рахую толлак інґеборґи, тому що там вона малесенька зовсім, я її дуже швидко за два дні, здається, прочитала. Так от ця м, прекрасна. Типу, така, знаєте, я, до речі, зловила спойлер, я вам тут його зараз розкажу і покажу, де вам переходити, якщо ви не хочете його знати. Тому що я вважаю, що це все ж таки спойлер, хоча багато хто говорив про це просто відкрито після прочитання, знаєте. Так от, вони сказали, що це така собі історія про гриби. І для мене це спойлер, тому що гриби тут з'являються аж на двохсотій десь там сторінці, і то такий натяк, а самий е, пік всього цього е, безумства, знаєте, з цими грибами, він починається взагалі на останніх п'ятдесяти сторінках. І це класно, ну тобто це цікаво, хоч я і взагалі не вірила в це якийсь бред, от, тому що ну, для мене це тупо бред. Е, але, але е, це цікаво, і для мене це спойлерно, тому що я знала, що тут буде щось про гриби, і я вже шукала, ну що ж там буде про ті гриби, ну що ж воно там, е, як воно вильється, як воно все роз, буде розвиватися. Тому що там дали малесенький натяк, і насправді він взагалі не допоміг мені ніяк розібратися з тим, що буде в кінці, тому що в кінці просто якийсь такий крінж начався. Типу, ну, я така слухаю то все, читаю, господи, я читаю. <laughs> Я читаю то все, і я така, ем, вибачте, що? М? Типу, хто це писав, під якими грибами це писалося, і взагалі, ем, що? <laughs> Отак от. Але мені сподобалося. Ну, так, знаєте, цікавесенько, цікавесенько вийшло. І мені сподобалося, я подумала, що це натяк на альтернативну кінцівку, так, в кінці. Кінцівку в кінці. От що трапляється, коли Ти мало читаєш. Так от, мені сподобався такий вихід, але тепер, коли я побачила, що це маєток мороку, я тепер думаю трошки по-іншому. Мені здається, що все ж таки авторка згодом напише ще другу частину, і то була така не альтернативна кінцівка, а скоріше гачок на наступну частину. Я думаю, ось так. Побачимо, побачимо. Ну, взагалі, така дуже посередня книга. Я не знаю, чому, от дивіться, Goodreads мені вірити, ну, я вже не буду вірити Goodreads, тому що дві книги а, від найкращих з Goodreads, так, десь тут написано, це тисяча двадцять другий. А, так, найкраща рек... А, за версією Amazon. Ось. За версією Amazon, а не Goodreads. Тому я тут трошечки помилялася. А, але щось таке так було і в Goodreads. Загалом неважливо. Дві книги краще за версією чогось там. Для мене вони абсолютно не кращі. А ось така малесенька книга просто норвежського, здається, автора виявилась для мене прям відкриттям. Отак буває в житті, знаєте. Тому не варто вірити ось цим всім бестселерам і тому подібне. Загалом, у мене зараз залишилося тут ще дві книги. Ми їдемо святкувати Різдво десь двадцять третього ми поїдемо в Тоскану. Я думаю, що до того часу я вже дочитаю нормальних людей Салі Руні. Тому ті дві книги, що в мене тут є, вони таки залишаться чекати наступного року. Хоча вони, до речі, такі вже давні, вони вже чекають не знаю скільки. Якщо вам цікаво, що це за книги, я їх в подальшому буду читати, розказувати, напевно, таки. Тому залишайтеся. До речі, щодо англомовного каналу, то я там готую зараз відео про Венецію. У мене був такий сюрприз від мого хлопця. Ми поїхали у Венецію на два дні. І насправді це було таке і розчарування, і захват одночасно. Але скоро вже буде воно готове. Там просто мені потрібно його трошки продовжити, бо ми не знімали не так багато матеріалу. Взагалі він дуже так допомагає мені знімати, мені це так приємно. От. На цьому з вами я прощаюсь. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Я думаю, ви за мною сумували, я за вами так стовідсотково. І особливо дуже сильно сумувала за нашим прощанням. Це обійняла, покрутила, поставила вас на місце. Підписуйтесь, ставте лайк, коментар, якщо вам є що сказати. Якщо немає, також ставте коментар. Ставте коментар, пишіть коментар. І я вас ще раз обійняла всіх. Побачимося, не знаю коли, нічого не обіцяю. Але колись таки бачимось, <laughs> як показує моя жіноча натура. Все, всім чао-чао!